Друзі, як я чекав цю новиночку. Це просто реальний скарб. Crazy Flapper в двохдюймовому розмірі. Нереально крута штука. Потім ще одна новиночка. Swingbait 2,5. Ось такі вібрики. Можливо, так буде краще видно. В різних кольорах. Це такий тестовий поки що варіант. Потім, до речі, є в гарній кількості, заїхали на Ibis пенсили. Крутецька тема. Хто в темі, той розуміє, що це за історія. ТНочки 38 мацьоньки під головня, під навіть судака ловили. Так, що тут у нас? Класичний фрай, тіні фрай в цікавому кольорі, самому такому бомбічному. Ну і попер. Малесенький, гарнесенький. І тут ще такі одна цикадка і вертушка від Мегабас.